Заблоковані банківські карти через невиконання боргових зобов'язань. Якщо у вас є прострочений кредит, то рано чи пізно ви дізнаєтесь про те, що ваші банківські розрахункові рахунки, по-простому банківські картки, заблоковані. Що робити у цьому випадку і які є шляхи виходу з цієї ситуації, розглянемо в цьому відео. Дивимося уважно та до кінця. Доброго дня! Мене звати Денис Пузін, я є адвокат по кредитам. Мій особистий сайт та всі мої соціальні мережі є в описанні до цього відео. Хто не підписаний, підписуйтесь. Поїхали! Так, якщо ви дізналися, що ваші карткові банківські рахунки заблоковані саме через невиконання кредитних зобов'язань, це означає, що відносно вас є відкрите виконавче провадження, оскільки в інший спосіб накласти арешт на рахунок просто неможливо. Саме державний або приватний виконавець, наділений повноваженнями відповідно до закону України про виконавче провадження, навіть це його обов'язок в рамках виконавчого провадження здійснювати всі примусові заходи, у тому числі і накладення арешту на банківський рахунок. Тобто з'ясували, у будь-якому випадку, якщо банківський рахунок заблоковано, є відкрите виконавче провадження. Приватний або державний виконавець виносить постанову про відкриття виконавчого провадження лише на підставі виконавчого документу. У справах цієї категорії виконавчим документом може бути перше – це виконавчий напис нотаріуса на кредитному договорі, та друге – це судове рішення. У цьому відео ми розглянемо обидва ці питання і як вийти з цієї ситуації та розблокувати банківські рахунки. Спочатку, як перевірити наявність виконавчого провадження? Перевірити, чи відкрито відносно вас виконавче провадження, можливо в онлайн режимі, можливо через єдиний державний реєстр боржників. Посилання на нього теж є в описанні до мого відео. А у кого встановлений додаток Дія, у цьому додатку ця інформація теж знайде своє відображення. В єдиному реєстрі боржників все дуже просто. Ви вводите своє прізвище, ім'я по батькові, та у разі, якщо у вас є виконавче провадження, це знайде своє відображення на цьому сайті. Окрім цього, тут ви зможете побачити, що саме є виконавчим документом у виконавчому провадженні.
Або виконавчий напис нотаріуса, або судове рішення. Так ось, якщо ви себе знайшли в реєстрі боржників у виконавчому провадженні, відкритому на підставі виконавчого напису нотаріуса, я вас вітаю. У вас є можливість повністю уникнути заборгованості шляхом скасування цього виконавчого напису нотаріуса. Юридично грамотно це має назву визнати виконавчий напис нотаріуса таким, що не підлягає виконанню. В цьому випадку виконавче провадження буде закрито, заборгованість зникне та відповідно розрахункові карткові рахунки будуть розблоковані. Всі мої підписники знають, що самостійно скасувати виконавчий напис нотаріуса на цей час можливо навіть без участі адвоката або юриста. Можливість ця є на сервісі ecentrprava.com.ua. Посилання на нього також є в описанні до мого відео. За допомогою цієї онлайн-платформи ви зможете скасувати взагалі всі виконавчі написи, які відносно вас лише винесені. Другий випадок, якщо ви побачили в реєстрі боржників, що виконавче провадження відносно вас відкрито на підставі рішення суду. Що робити в цьому випадку? Якщо ви дізналися лише з реєстру боржників, що відносно вас існує судове рішення, то раніше про його існування вам нічого не було відомо. І 99%, що це рішення винесено у так званій заочній формі. Якщо ж все ж таки судове рішення, розглянемо, що ми робимо. Переходимо на сайт Судова влада України. Посилання на нього теж є в описанні до мого відео. До речі, всі сервіси або платформи, або державні послуги, на які я посилаюсь, я залишаю у себе в описанні для зручності у користуванні. Так ось, переходимо на сайт Судова влада України. Заходимо во вкладку «Стан розгляду справ». Пишемо також своє прізвище, ім'я та по батькові. Та натискаємо пошук. Якщо ж відносно вас було судове рішення, система вам покаже, який суд, коли розглянув цю чи іншу справу, хто є позивач, хто є відповідач, суть цього спору. І саме цікавіше, що нас у цьому випадку інтересує, це номер цієї цивільної справи. Коли нам став відомий цей номер, ми звертаємося за допомогою до Єдиного державного реєстру судових рішень. І на нього також є Посилання в описанні до цього відео. Вводимо номер справи та переходимо безпосередньо до судового рішення. Бачимо, що воно є. Перше, на що необхідно звернути увагу, у якій формі воно винесено. Це може бути або звичайне судове рішення, так скажемо, або заочне. Якщо це заочне судове рішення, вверху так і буде написано «заочне судове рішення». В цьому випадку вам необхідно звернутися з відповідною заявою до суду, який його виніс, та отримати в паперовому вигляді це судове рішення. Зверніть увагу, у вас буде лише 20 днів з часу отримання його копії для того, щоб звернутися до цього ж самого суду із заявою про скасування заочного судового рішення та його перегляду. Після того, як ви звернетеся з цією заявою, за умови, якщо суд скасує це судове рішення, а якщо ви все зробите вірно, суд його обов'язково скасує. Як це зробити, я розповім ще у наступних відео. Виконавче провадження буде закрито, заборгованість зникне, а банківські розрахункові рахунки будуть розблоковані. А ось якщо судове рішення не носить форму заочного, все одно раджу витребувати це судове рішення, перевірити його на предмет законності, як це робити, є багато відео на моєму каналі, та звернутися до суду апеляційної інстанції з апеляційною скаргою. У вас в даному випадку буде строк 30 днів з часу отримання судового рішення. Вірно кажучи, буде можливість поновити цей строк протягом 30 днів, і суд його обов'язково поновить. Після того, як суд апеляційної інстанції винесе ухвалу про відкриття апеляційного провадження, виконавче провадження буде зупинено, банківські розрахункові рахунки розблоковано. А у разі задоволення апеляційної скарги виконавче провадження буде закрито, а заборгованість зникне. З вас підписка та репост.